Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
На зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова, де зранку було два вибухи в середмісті, два прильоти. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, що по постраждалих?
Ну, на жаль, сьогодні ворог обстріляв наше місто, місто Харків. Хочу сказати, що по двом адресам було нанесено ракетні удари типу «Іскандер». І сьогодні ми, зараз працюють наші робітники Д С Н С, комунальне підприємство. Хочу сказати, що у нас є шістнадцять постраждалих і, на жаль, є загиблий хлопчик десяти років. Тому дуже такий жахливий випадок. І ну, це війна, але це житлові будинки, які обстрілюють ворог. Тому сьогодні будемо все це прибирати, допомагати людям, щоб більш-менш навести порядок у тих адресах.
Кількість постраждалих уже остаточна, чи завали продовжують розбирати і є ризик знайти ще тіла?
Я зараз не можу сказати, наскільки остаточно, але поки що на, на теперішній час це шістнадцять постраждалих і один загиблий, одна загибла дитина, ребенок, десяти, хлопчик десяти років. На жаль, так.
Чи правильно я розумію, що оскільки це «Іскандер», балістична ракета, то навіть не встигли звук повітряної тривоги почути люди?
Ну, так і є. Хочу сказати, що повітряна тривога пролунала одразу, як розпочалися взриви, але дуже мала відстань, і ми повинні розуміти, що така відстань, що «Іскандер» долітає дуже швидко, і повітряна тривога не встигає, тому потрібно бути дуже обережними. І я закликаю харків'ян бути дуже-дуже обережними сьогодні і в наступні дні, щоб зберегти життя.
Пане Ігоре, такі, на жаль, обстріли постійно активізують питання укриттів. Я знаю, що в Харкові будується ціла підземна школа, не просто укриття для школярів, а повноцінна школа, наскільки я розумію. Детальніше можете пояснити, як триває будівництво і коли вона буде введена в експлуатацію?
Так і є, хочу сказати, що ви знаєте, що у нас є певний досвід щодо організації метрошколи в, на п'яти станціях метрополітену. І сьогодні ми розпочали будівництво Підземної школи. Це повноцінна школа, яка буде побудована у місті Харкові, в індустріальному районі міста Харкова. Проєктно-кошторисна документація вже у нас є, і будівельники працюють. Хочу сказати, що ця школа буде розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. Ми розраховуємо на те, що навчання буде в дві зміни, тобто дев'ятсот школярів будуть мати змогу навчатися у безпечних умовах. Це головне, як ви бачите. Крім цього, хочу сказати, що таку метрошколу, таку підземну школу ми почали будувати першими, і ми розраховуємо десь до кінця поточного року закінчити всі будівельні роботи з тим, щоб к новому року, в новому році школяри змогли піти у школи і у класи, які будуть облаштовані, і мати змогу навчатися в безпечних обставинах.
А як ці постійні обстріли Харкова впливають на вашу підготовку до зимового сезону? Опалювальний сезон уже скоро.
Так і є. Хочу сказати, що ми дуже серйозно готуємось до опалювального сезону, але не все залежить, на жаль, від нас, бо ви бачите, що обстріли посилені. І сьогоднішні обстріли – це ще один доказ тому, що нам дуже серйозно буде, буде проходити і важко буде проходити зиму, але я впевнений, що ми витримаємо всі навантаження, бо ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону. До речі, хочу сказати, що підготовка ще триває, і ми у цьому сезоні переклали двісті двадцять кілометрів магістральних трубопроводів, я маю на увазі харківські теплові мережі. Крім цього, підготували блочні котельні, котельні, ТЕЦ. І, звісно, звісно, хочу сказати, що особливу увагу ми приділяли захисту всіх цих котелень, ТЕЦ, і це головне. Це головне, щоб працювала наша П П О, це головне, щоб ми зберегли те, що ми побудували за цей проміжуток часу. І для нас дуже важливо, щоб ми пройшли стало опалювальний сезон, який ми розпочнемо тоді, коли будуть такі погодні умови для того, щоб ми розпочали опалювальний сезон. Ми готові на сто відсотків к проходженню опалювального сезону.
Зрозуміло. І, пане Ігоре, ще дуже коротко. Я знаю, що ви недавно брали участь у Женевській конференції мерів, оскільки без підтримки закордонних партнерів було б дуже складно нам відбудовувати і відновлювати все. От коротко, будь ласка, ви відчули готовність мерів на рівні місто-містові допомагати активніше зараз, навіть незважаючи на постійні обстріли?
Це дуже важливий форум, який був. Я приймав е, участь, був там два дні. Це форум у Женеві під егідою ООН. Е, Був це, це такий найбільший форум всесвітній мерів. Е, І я відкривав другий день цього форуму, бо е, був віце-президентом обраний цього форуму, бюро форуму мерів. Хочу сказати, що я е, мав дуже е, багато зустрічей з своїми колегами, мерами інших міст світу. Крім цього, були такі серйозні зустрічі і з секретаріатом ООН, і з нашими партнерами з Німеччини, з Сполучених Штатів Америки. І хочу сказати, я всюди, всюди на перемовинах були затронуті питання відбудови, відновлення нашого міста, міста Героя Харкова. І так, звісно, є готовність, є, я відчуваю її, і є певні наработки для того, щоб нам відбудовувати наше місто, місто Харків.
Зрозуміло. Будемо сподіватися, що ця готовність виллється у реальні кроки. Дякую, пане Ігоре, і е, тримайтеся. Ігор Терехов, харківський міський голова, був з нами на зв'язку.